Отакий дуже класний комплект зими. Це Continental. Значить, ця пара має сім міліметрів, ця парочка має шість. Ну, перед-зад, як завжди. Дивимось, це буде Continental. Модель Conti Winter Contact S вісімсот тридцять. Розмір двісті п'ятнадцять шістдесят на шістнадцять. дев'яносто дев'ять H. Так. <clears throat> Це буде двадцять, середина двадцять третього року. Країна Чехія. Значить, оце буде двадцять другий, а ці двадцять перший. Ну, якось так зібралися. Ітого, Continental двісті п'ятнадцять шістдесят на шістнадцять, пара сім, пара шість від двадцять першого до двадцять третього року. Такий комплект може бути сім п'ятсот.